Вирішив покрасити руль від Форда, бо от такий в мене трохи він страшненький. Ну, покажу, що вийде. Купив спеціальну краску для шкіри. Маю в магазині, кому треба. Потім побачимо результат. Так, от дивіться, що в мене вийшло. Новесенький рульчик. Взагалі класно. Як новий. Покажу, як я ще знімав руль. Є в рулі там така дірочка. Давайте зніму з цього боку. Ось така дірочка. Сюди втикаєте таку штучку. І ви нажмете насправді на подушці от такий штирьок. Бачите? І просто нажимаєте, і воно вищолкується, подушка. І ця подушка так вищолкнеться. А ця штука просто до себе дергаєте. Ну, акуратно і все. Так само воно просто запихається. Ну і ще всі ці фішечки. Просто це догори випихається. Тут защолочки, всі їх повищолкували і все. Руль відкрутили, і він легко знімається. Отакий він тепер крутезний.